У цій лікарні три корпуси, в яких лікують ковідних пацієнтів. В один із них ушпиталюють вагітних. Коридори цього блоку відрізняються від інших, розповідає лікарка Марина Канюка.
Пацієнти нашого відділення започаткували таку традицію. Кожен раз, коли у нас народжується малючок, вони надувають ось такі от шарики.
Черкащанка Наїна Сидоренко на восьмому місяці. Каже, спочатку лікувалась вдома.
Розтирали мене, чоловік і горілкою розтирав, і меновазином розтирав, і чай з малиною, з лимоном. Ну, всі ці народні методи, які, щоб не, на, не нашкодити дитині.
Коли стало гірше, додає, звернулась до лікаря. П'ять днів тому їй діагностували запалення легень та коронавірус й ушпиталили.
Дуже боялася антибіотиків, всього цього. Але слава Богу, дівчатка в нас тут хороші, привітні, поставили мене на ноги.
Пані Наїна каже, зараз почувається добре і готується до виписки. Вдома її чекають ще двоє дітей.
У мене менша доня чотирнадцять років буде, вона вже зв'язала навіть чепчики і шапочку в'яже своїй сестриці. І за мною дуже скучили, хочуть, щоб вже швидше сестричка їхня появилась здоровенька.
Вагітних лікують по-особливому, адже відповідальність подвійна, каже лікарка Марина Канюка.
Не всі антибіотики можна цим жінкам отримувати, коли вони носять дитинку. Вагітних може один день бути краще, другий день бути гірше. Тому навіть якщо вагітні жінки на сьомий, на шостий день лікування краще себе почувають, як правило, ми все одно їх залишаємо хоча б там до восьмого-дев'ятого дня.
Лікарка додає, інколи їм доводиться виконувати роль мами.
Всі жінки, які в нас лежать вагітні і після пологів, вони мають отримувати антибіотики, їм не можна кормити груддю. Тому наші санітарочки, медсестри, лікарі періодично кормлять діток, які народжуються, готують їм смісі, пілінають.
В інфекційному відділенні перебувають пацієнти середньої і складної тяжкості, зазначила лікарка. Пенсіонерка Ольга Панченко на лікарняне ліжко потрапила двадцять сім днів тому. До кисню підключена цілодобово. Розповідає, її реанімували шість разів. Зараз стан стабільний завдяки медикам.
Вони мене на двісті процентів витягнули з того світу. І я їм дуже благодарна буду до кінця свого, до останнього свого подиху, як сказати. І іменно тут мене витягнули. І я тепер буду жити.
Зі слів лікарки, зараз пацієнтів поменшало. Тиждень тому, каже, ліжка облаштовували навіть в коридорі.
Той період, коли трошечки пішов спад, ну ми думаємо, що це ненадовго, знаєте, як затишшя перед бурею. Буквально тиждень тому все відділення було забите людьми.
Пані Марина додає, провідувати пацієнтів тут заборонено. Передати можна тільки продукти та ліки через спеціальне віконечко. Спілкуватися із журналістами рідні хворих, яких ми зустріли, відмовляються. Говорять, зараз їм не до цього.
Я за це не буду казати, вибачте, це особисте.
Зі слів завідувачки відділення Олени Заболотної, дев'яносто шість відсотків пацієнтів, які тут лікуються, не вакциновані. Решта мають одну дозу щеплення.
Ну, тяжкий перебіг іде однозначно в невакцинованих людей. У тих людей, які вакциновані, Двократно і там трохи раніше, та за першою хвилею, то там йде більш легший перебіг. І пацієнти поступають набагато тяжчому стані, ніж в минулому році. Наростає і дихальна недостатність, і серцево-судинна, і поліорганна катастрофічно швидко. У нас летальні випадки бувають майже щодня.
Олена Заболотна говорить, за кожного пацієнта борються до останнього, незважаючи на втому, і просить людей відповідальніше ставитися до свого здоров'я. Дар'я Шевченко, Сергій Єфімов. Новини на Суспільному. Черкащина.